Доброго ранку, мої любі учні! Вітаю вас на уроці української мови. Сьогодні ми з вами будемо навчатися визначати частини тексту розповіді та будувати текст. Встаньте, діти, всі рівненько, посміхніться всі гарненько, посміхніться ви до мене, посміхніться і до себе. Привітайтесь! Добрий день! Поєднай назву частини тексту з її описом. Вказує, про що йтиметься в тексті. Яка це частина? Це зачин. Розкриває основний зміст тексту. Це основна частина. Підсумовує те, що було сказано в основній частині. Це кінцівка. Текст складається з трьох частин – зачину, основної частини та кінцівки. Пригадали. Розгорніть свій зошит, запишіть сьогоднішнє число на наступному рядочку з великої літери через кому такі слова. Гердан, гава, агрус, ганок. Перевірте написане. Знайдіть слово, назву прикраси та складіть з ним речення. Так, це гердан. Моє речення таке. Моя бабуся носить гердан з маками. А ви, будь ласка, зачитайте речення, які утворили ви. Розгорніть свій підручник, сторінка чотирнадцята, вправа п'ять. Прочитай текст. З'ясуй, який це тип тексту. Ми з вами знаємо, що існує чотири типи текстів. Давайте його прочитаємо. Як їжак до зими готується? Їжак до зими готується, лягає на землю та качається, а листя на його голки настромлюється, нанизується. Отак назбирає він листя та й несе до своєї домівки. Несе, наче золотий сніжок везе. Скине його на купку, спочине трохи та й знов за роботу. Бо ж любить їжачок зимувати в теплій, м'якій постелі. Який це тип тексту, діти?
В цьому тексті розповідається про те, як їжачок готується до зими. Тому це текст розповідь. А давайте з вами визначимо частини тексту. Перше – це зачин. Виділимо зеленим кольором. Де в цьому тексті зачин? Їжак до зими готується. Правильно. Наступне – це основна частина. Виділимо жовтим кольором. Лягає на землю та качається, листя наструмлюється, нанизується на голки, так? Це все у нас з вами основна частина. І кінцівка – це висновок, так, підкреслим червоним. Бо ж любить їжачок зимувати в теплій м'якій постелі. Текст складається з трьох частинок. Наступна вправа шість. Прочитайте. Доведіть, що це текст розповідь. Доберіть до нього заголовок. Чи знаєте ви, як звірі роблять запаси на зиму? Ховрах зерно у полях збирає і ховає в нору. Навіть особливі комори риє для зерна. Водяний щур забиває нірки картоплею. Сич на зиму заморожує в дуплі, як у холодильнику, мишей і птахів. Кожний робить запаси на зиму по-своєму. Діти, це текст розповідь чи ні? Так, звісно, це текст розповідь, адже в ньому розповідається про те, як тварини готують запаси на зиму. Ми з вами можемо дібрати такий заголовок «Запаси на зиму», адже саме про них розповідається, про те, як звірі їх готують. Текст розповідь, діти, теж має свою будову. Це початок, перша частина, зазначається, про що йтиметься далі. Далі розвиток подій, тобто друга частина. Вона розкриває думку, висловлену в зачині. І закінчення, тобто третя частинка, підсумовується сказане. Ось таку будову має текст розповідь. Давайте запишемо текст розповідь «Запаси на зиму» і позначимо з вами циферками його частинки. Якою ж є перша частинка? Початок.
Чи знаєте ви, як звірі роблять запаси на зиму? Так, це перша частинка. Друга частинка – це розвиток подій. Ховрах зерно у полях збирає і ховає в нору. Навіть особливі комори риє для зерна. Водяний щур забиває нірки картоплею, сич на зиму заморожує в дуплі, як у холодильнику, мишей і птахів. Це друга наша частинка. І останнє – це закінчення, тобто підсумовується все сказане, що кожний робить запаси на зиму по-своєму. Запишіть, будь ласка, вправа шість і запишіть текст, який ми з вами щойно прочитали, не забудьте заголовок і позначте циферками його частинки. Перевірте написане. Встаньте та зробіть рухливі вправи, відпочиньте та повертайтесь до роботи. Попрацюємо далі, вправа сім, сторінка п'ятнадцять. Прочитай текст. Визнач його тему. Тема, діти, це те, про що розповідається в тексті. Давайте його прочитаємо. Коза. Йде коза вулицею, додому поспішає. Удома її господиня нагодує і напоїть. Але якщо господиня забариться, коза й сама щось поцупить. У сінях віник поскубе, на кухні хлібчик ухопить, у городі розсаду поїсть, у садку кори з яблуні здере. Яка ж тема нашого тексту? Тема нашого тексту – це розповідь про козу, так? Про те, яка вона. Поцупити, діти, означає украсти, а забаритися – це значить запізнитися. Як ви гадаєте, яка із запропонованих кінцівок найбільше підходить цьому тексту? От яка красуня чи от яка бешкетниця? Так, напевно, що другий варіант. От яка бешкетниця. Адже коза і в садку кору погризла, і розсаду поїла, і хлібчик на кухні вкопила, так? Тому е, найкраща, найвлучніша кінцівка – це от яка бешкетниця. Наступна вправа вісім. Прочитайте частини текстів, вони у нас внизу. І давайте визначимо, вони могли би бути зачинами, тобто початком тексту, чи кінцівками. Давайте прочитаємо перше. У маленької яринки радість. Повернувся татусь. Це міг би бути зачин чи кінцівка?
Так, звісно, зачин. Далі вже будуть розповідатись, де був татусь, так, як вони разом провели час. Це в нас початок тексту. Далі, руда хитрунка більше в село не навідувалася. А це кінцівка, так. Тобто щось таке трапилось, що висновок зробила лисичка в село більше не навідуватися. Це кінцівка. Далі, одного разу на морі зі мною стався такий випадок. Так, це теж зачин. Який випадок нам розкажуть? Дуже цікаво, що ж там трапилось. Це початок, тобто зачин тексту. Далі, чи знаєте ви, хто така Олена Пчілка? Так, це також зачин тексту, тобто будуть розповідати про цю письменницю. Запам'ятайте, що наш текст складається, будь-який текст складається з трьох частин: зачину початку тексту, основної частини і кінцівки. Домашнє завдання. Вправа дев'ять, сторінка п'ятнадцять. Склади за малюнком усну розповідь, добери заголовок, підготуйся розповісти її у класі. Обери свій настрій в кінці уроку. На уроці мені дуже сподобалось. На уроці мені сподобалось. На уроці мені не сподобалося. Сподіваюсь, на уроці вам було цікаво, ви почули корисну і нову інформацію і запам'ятали її.